Я розумію, це сентименти. Але кохання – це пристрасть. Одержимість людини, без якої неможливо жити. Моя думка – поринь з головою. Знайди ту людину, від якої шаленітимеш, яка шаленітиме від тебе. Як його знайти? Забудь про голову і слухай своє серце. А я серце не чую. Розумієш, Люба, життя без цього не має змісту. Жити і не кохати усією душею – це зовсім не життя. Але треба спробувати. Не спробувавши, життя не відчуєш. Путь відкрита. Хто зна, може й блискавка вдарити.